¡Tornado! Який страшний був сон. Ще браслети. Дружба народилася. Ти знайшов ще три пари браслетів? От вони. Що ж воно діється на землі? Я точно не знаю. Тому ми зв'язались з тобою, щоб дізнатися. Що ти думаєш? У мене відчуття, що невдовзі щось має статись. Оптимус? Так. Думаю, тобі краще повернутись в Японію. Японію? Там ти зможеш подивитись, як ми працюємо. Що скажеш? Не знаю чого, але я боюсь їхати у штаб. Розумію. Проте Це не пов'язано з тим, що ти знайшов браслети. Упевнений, тут щось іще. Ти можеш привести нас до чогось дуже важливого. Сподіваюсь, ти приїдеш. Добре, а що як я повернусь і подумаю, а потім повідомлю, можна? Мою силу, трансформуюсь. Transform! Get... нам треба дістати оптимуса найкращого. Ми повинні здихатися його якомога швидше. А вже? А тоді ми повинні знайти чотирьох інших супервояків згодні. Чим швидше ми знайдемо цих чотирьох, тим краще для нас. І вони будуть на нашому боці. Наша робота стане простіша. Темнокрил і страхокрил. Я доручаю вам знайти цих чотирьох супервояків. Так можете на нас покластися, пан Гіга, пані Мега. Нам вдалося зібрати корисну інформацію. Яку ми з'ясували, що людина схожа на Оптимуса найкращого покинула Сполучені Штати і пливе у Японію. Ми не можемо дозволити оптімусу найкращому висадитися у Японії. Притискун. Лити і перевір. Слухає. Він Оптимус Найкращий! Hey, me? Вас oh, послали yeah. мене зустріти так? Away, я тут не був два роки. Look, Подивіться, це оптимус найкращий. Фізично розвинута людина. А це я зараз його притисну. Спостерігай! потроху і чекай мене. Чого? Пізніше поясню. Добре. Думаю, Думаю що обманує де за нами слідкують. Дуже обережніше. Поки що не кажи про це оптимусу і найкращому. Ми самі з ними впораємось. So Ми What тут. Так що вам треба? Just, just. Трансформуюся! Трансформуюся! Голову на місце! Голову на місце! Голову на місце! Цікаво, куди поділися Сайрон і Хосе. Ходімо, пошукаємо. Хто там? Я бачу тут вечірка. Вперед! Ти не можеш чекати маю силу, трансформуюсь! Трансфор! Перетворюсь! What's that? Що це? Нападаємо! All right. for this. Добре! Oh. Next. Oh. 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 Паскудний бугай, піднімайся! Притискун пропав! Що? Притискун! Притискун! Де він може бути? Він з обманоїдів. Добре, може він нам щось розповість. Відпустіть мене! Я хочу піти звідси. Відпустіть мене! Відпустіть! Послухайте, no. дарма витрачаєш енергію! Okay. Заставайтесь і придивіться за ним! А він перти, поки його залишимо. Я завжди думала, що Оптимус найкращий добрий. Мабуть, помилялася. А подивіться, як він поводиться з дитиною. Let me Випустіть мене звідси. <плес> Що Назі? Ти не повинна його відпускати. А я й не думала це робити. <плес> <плес> Ще болить. Yes, you right. Так, твоя правда. The Ці браслети точно такі, як у тебе. Цікаво, як вони туди потрапили, перевіримо, що відбувається. Попий. Ти, мабуть, хочеш пити? You know. Знаєш, я з обманоїдів. Я знаю, але ти теж людина. Випий. Випий. Never... Я не приймаю допомогу від ворогів. Oh. Are you okay? Як ти? У тебе кров? Ні-ні, no, це нічого. You... Як ти oh, можеш? Не чіпай його. З огляду на те, що є ще три пари браслетів, я не один. Мають бути ще троє таких, як я згоден. Так, твоя правда. Всі ці браслети мають особливу силу. Поєднані з вояком Трансформером, вони утворюють супервоїна. Але де нам їх знайти? Ще три. Я поїхав у Штати, сподіваючись влаштувати своє життя, але виявилось, що я потрапив у пастку. Я істота, якою я не хочу бути. Досі не вірю, що це не жарт. Заспокоюся. Я погодився приїхати в Японію, бо хотів дізнатись про себе, про супервояків, про все. У Мене відчуття, що хтось мною керує і впливає на мене. Я не знаю, що робити. Розумієш, всі ці дні я постійно озираюсь. Я втомився. Хлопче, тобі краще розповісти нам про те, що ти знаєш про супервояків. Я хочу знати правду. Кажи! Починай! Ні, не треба! Відійди! Не чіпай його, тварина! Ти хочеш пити? Uh -huh. Ось Вийдіть, будь ласка, на хвилинку. Не турбуйся. Річ у тому, що я ніколи не хотів зробити тобі боляче. Назі. Вони хотіли, щоб ми вважали, що вони дуже могутні. Вони тільки й говорили про супервояків, але з того, що вони казали, не схоже, щоб вони загрожували обманоїдам. Я тільки чув, що пан Гіга з пані Мегою про них розповідали. Майстер вояк відрізнявся від нас. Його назвали Богом Всесвіту. Він для обманоїдів був як Янгол-хранитель. Цей янгол-хранитель прибув на землю мільйони років тому, навіть ще до того, як розвинулося людство. Щойно він прилетів, то розділився на частини. Ці частини розкинуло по землі, але найголовніше з них упала в океан. Століття він лежав на дні океану, але нарешті прокинувся. Але він трансформувався в машину і тепер чекає об'єднання з людиною. Цією людиною будемо ми з пані Мегою сім часток його тіла теж трансформувалися в машини. Дві з них ми знайшли: це темнокрил і його брат страхокрил Але тепер один з тих п'яти, що зосталися, повернувся. Це оптимус найкращий. Навіть гірше він приєднався до кіберів. Тому єдина річ, яку ми можемо зробити, це знищити його. До того ж, нам треба знайти решту чотирьох і якомога швидше. Нам потрібна їхня допомога. Коли вони всі знову об'єднаються і стануть майстром вояком, обманоїде керуватимуть не тільки землею, а й всесвітом. Це все, що я знаю про супервояків. Отже, нас є ще четверо. Обманоїди знайдуть цих чотирьох. Вони переможуть. Тепер відпустіть мене. Ти мені збрехав? Ти казав, що відпустиш мене. Брехло, Тож моя вантажівка частина цілого супервояка. думаю, що тепер я зрозумів, що вона таке. Супервояк це сутність, що коли її об'єднати з людиною, то вона бере розум людини і поєднує його з тілом, яке неможливо зруйнувати. А це тіло того, що колись було вояком трансформером різниця в тому, що ця нова істота має людський розум, тіло, яке не може зруйнувати, плюс суперсила. Це сутність небесної енергії землі і душі. Отже, ці чотири супроводики важливе сполучення. Ми не повинні допустити, щоб обманоїди їх. Знайшли, а чоб нам не використати цього хлопця. Але як ми через нього дізнаємось про кожний їхній рух? Слушно. Okay. Можеш і ти. Справді, а ти про це не пошкодуєш? Не треба бути таким недовірливим, знаєш. Я розумію, як воно в полоні, але я тобі от що скажу. Я ніяка не спеціальна істота, у мене немає жодної особливої сили. Послухай, незалежно від того, є в нас сили чи немає, ми люди і не повинні робити погане один одному, правда? Чого б тобі не подумати про це? Можеш і ти. Не чіпляйся до мене! Де він куди подався? Хотів би я знати, що з ним усе гаразд. Його всюди шукають. Закрийся. Може даси подумати, де він може бути. Що ви тут робите? Ми подивіться. Ви коли за це заплатите. Я вас дістану прекрасно, що ти повернувся. Ти цим нас не надуриш! Тобі багато чому ще треба вчитися. Що сталося з нишпоркою? Трансформуюсь! Голова на місце! Голова на місце. Так ви хочете битися, трансформуюся. Маю силу! Дайте, я з ними розберусь. Стій, ще раз ворухнешся, і вона умре. Тепер моя черга. Що ти робиш? Прошу відпусти її. Будь ласка, не роби їй боля, чи не треба. Retreat! Відступаємо. А ти? Wanna... Хочеш вбитися? Oh! Щиро дякую. Who... Це Thank я you. тобі дякую. Hey, Почекайте мене. Гей, hey, hey, ви! Піднімайтеся, вороги втекли. Oh. Well, Де вони? Where? Де? Oh. <смеш> <смеш> Купа бездарних дурнів. Як ми змогли провалити таке завдання? Наше щастя, що ви, хоч не поранені, і то слава Богу. Таємниця майстра, яка потроху розкривається. І нарешті Оптимус найкращий змінив свою думку. Він вирішив використати ту силу, яку отримав, щоб допомогти кіберам з кібертрона у боротьбі з обманоїдами. ンラのトランステクターが突然暴走を始めたまるで僕たちを導くかのように突っ走るトレーラー一体その行く手には何が待ち受けているのか次回「トランスフォーマー超人マスターフォース」敵か味方かモンスターの正体さあマスターフォースで君もトランスフォーー